Що бачите ви? Просто поле? Агроном бачить значно більше. Прагнення професіоналів досягти максимального результату підштовхують шукати інноваційні рішення.
Наш клімат, земля, досвід і бажання дозволяють отримувати врожайність на рівні європейських країн. Для цього потрібні дві ключові складові – інвестиції та технології.
Фунгіцид Міравіс Нео є прикладом таких технологій. Це трикомпонентний фунгіцид із найширшим спектром дії для захисту від хвороб пшениці та ячменю.
Ми з колегами вже давно очікували на його реєстрацію в Україні, адже він має ряд надзвичайно важливих переваг серед інших фунгіцидів.
До складу препарату входить унікальна діюча речовина адепідин, яка на сьогодні є найновішою з класу карбоксамідів.
Через хвороби українські аграрії втрачають до 2,5 тонн на гектар.
Окрім адепідину, продукт містить азоксистробін та пропіконазол. Три різні механізми дії забезпечують найвищу ефективність у боротьбі з хворобами і відмінну стратегію боротьби з резистентністю.
Адепідин володіє унікальною ефективністю у контролі піренофорозу, усіх видів плямистостей, фузаріозів, септоріозів, альтернаріозу. Препарат володіє як захисною, так і лікувальною дією. Проте доцільно його застосовувати профілактично, щоб розкрити максимальний потенціал у захисті від хвороб.
Середня норма застосування менш ніж 1 літр на гектар.
Додаткова збережена врожайність може сягати й 1,5 тонни з гектара.
Міравіс Нео – фунгіцид, який обирають ті, хто прагне максимального результату. Міравіс Нео – досвід професіоналів.